Привіт усім! Ви знову на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, збудеться моя двохрічна мрія. Мрія, про яку я прочитала в інтернеті. Два роки назад, посеред осені, діти мене возили у долину Кастелуччо ді Норча. Я вам показувала цю долину і цю поїздку. У мене на каналі є про це відео. І, звичайно ж, мені захотілося більше дізнатися про цю долину. І я зайшла в інтернет, і там я прочитала, що саме в цю пору, у цей місяць, з усього кінця світу з'їжджаються сюди туристи. Чому? Ви це побачите пізніше. Моє перебування в Італії було вже на завершальному етапі, і тому діти захотіли мені зробити такий сюрприз приємний, бо знали про цю мою мрію. Хто зна, чи ще колись у цей час я зможу бути в Італії. Хто дивився моє відео «Найтяжча дорога у моєму житті», той знає, як тяжко перенесла я її, що зі мною відбувалося, і знала про це я. Але я ні на хвилиночку не засумнівалася, чи їхати мені, чи не їхати, хоча знала, що мене чекає попереду. А попереду мене чекає моя мрія, і я жила цим бажанням. І ради бажання побачити мрію я готова була на всі випробування. А по дорозі ми знову заїхали у середньовічне місто Норча, яке було зруйноване землетрусом. Я побачила, що багато будинків вже відновлені, але багато ще продовжують свою реставрацію. Ну і, звичайно ж, як бути у Норчі і не відвідати цей чудовий ресторан, де так смачно готують, здається, найдорожчі гриби у світі – тартуфо по-італійськи, а по-нашому труфелі.
Ой, знов той самий ресторан, знайомий. А подивіться, яка ж велика лаванда. Але красота, яка велика, гарна. Ой, я було пізніше, напевно, бо на виноград ще тільки-тільки, а тоді вже був достиглий.
Хоч грибів не вживаю ніяких, але від тартуфу відказатись не змогла. І знову заказала ту ж саму лазанью з тартуфо.
Ммм, але смачно.
Бабусь, тобі подобається Норча? Це такий у нас пейзаж.
І після дуже смачного обіду ми вирушили у долину Кастелуччо ді Норча. Звичайно, дорога почала підніматися все вище і вище угору. І, звичайно, що я боялася. Страх від висоти мене ще не покинув. Він ще в мене є. Я телефон тримала в руці, а голову відвернула у другу сторону і старалася не дивитися у долину. Ось так проходили зйомки цього відео. Що я знімала, я не бачила. Зате ногами я не тормозила, сльози не котилися і тиск не піднімався. І я себе комфортно дуже почувала. А які ті пасуться
Guarda, guarda, guarda. Le pecore, hai visto?
барани.
Mamma, di pecore!
Guarda, guarda!
Mamma, guarda le pecore!
Sì, tesoro, guarda quanti sono.
Che belli! Papi, mi posso vedere le pecore adesso?
Mm.
Puoi portarla a vedere?
Я знову була на висоті хмар. Я побачила долину Кастелуччо ді Норча. Я побачила дуже багато туристів, які насолоджувалися оцим чудовим краєвидом. Але я не побачила того, із-за чого я їхала сюди. Ради чого було подолано таку довгу відстань довжиною триста кілометрів. Ми спустилися у саму долину.
Це мене вражало. Ось ці краєвиди, ось ці сінокоси, ось ці тюки, вони мене вражали. Це було так природньо креативно, ну, мені аж дух захоплювало від побаченого. Ви подивіться тільки, скільки тут туристів, які приїхали сюди в переважній більшості на камперах, щоб тут відпочити і насолодитися цією нерукотворною красою. І ось там вдалині я побачила те, ради чого я і тисячі туристів з усього світу приїхали сюди. Ми сюди приїхали подивитися на цей нерукотворний кольоровий килим, який займає майже третину усієї площі долини на полях, засіяних сочевицею. Там було дуже багато людей, які метушилися, як мурашки.
Це красота довкола.
Пішли туди і ми з Христею.
Це красота. А ось вам і чобіток той, пам'ятаєте? Я розказувала вам. <laughs> Моя Христя забула вже. Які на Україні є квіти, які трави, і конюшинка. Ох, я так не побіжу. Я думаю, що це маки так цвітуть. А це звіробій. Подивіться. Будячок, деревій. І всі такі трави, як на Україні, такі всі трави є тут, в Італії. Ой, оце вам славно, звісно, долина Кастелуччо ді Норча, де так всі описують, як вона цвіте. А це ж маки. А яка красота! І у нас так цвітуть маки. Ой, яка красота. Правда, у нас маки більші, красивіші, вищі. Як ми недооцінюємо наше. Це була мрія, моя мрія, тому що я прочитала в інтернеті. Сюди не можна йти. Бачите, навіть не можна йти сюди. Італійці із всього роблять, ну, багатство. Із всього роблять, ну, навіть не знаю, що. А ми так щось. Маки та й маки. А тут з цілого світу з'їжджаються люди подивитися на цю долину Кастелуччо де Норча, де вона так зацвіла.
Зараз. І в мене в селі так зацвітав луг. Йшли на Дністер, а луг зацвітав волошками і маками. І тут теж волошки, маки, ромашки. Ось вона ця красота. Ось вона ця. Ця природня неперевершеність. А тут переважають кольори жовті. Це лінтіки. Ой, як це по-нашому? Ось така вона, долина Кастелуччо ді Норча. Красиво. Дуже гарно. Я це побачила. Побачила це я, показала і вам. Ось це була моя мрія. Мрія уже двох років попасти знову в долину Кастелуччо де Норча в той момент, коли вона зацвітає. Це дуже гарно, дуже красиво, дуже, ем, ну, неперевершено. Все створено Богом. І я дякую своїм дітям, що вони виконали бажання мого серця. Вони відвезли мене сюди. Я щаслива. Дивіться, яка це красота. І люди їдуть, їдуть, дивляться. Знаєте, я так подумала, що вміють італійці популяризувати свою природу. І з цього вони роблять якесь таке для туристів приваблення. І туристи їдуть. А у нас ці маки цвіли у лузі, і вони так людям шкодили. Люди кропили їх всякими гербіцидами, <laughs> щоб не було пшениці. Вони, маки волошки, були завжди в пшеницях. А потім вже і городи людям роздали, города. І це вони знищували. А бачите, італійці не знищують. Італійці це перетворюють в якусь таку перевагу. Бачите? І весь світ їде сюди. Побачити, як цвіте долина Кастелуччо ді Норча. Ну, а сьогодні вже побачили і це і ви. І подивіться, скільки сюди приїхало туристів. Це ж таку віддаль подолати.
Ось як воно. Гарно. Довкола, довкола червоніються маки. А тут поряд волошки.
Papi.
Eh, non stare dietro ai cavalli.
То лощета маленькі, та?
Ти мій морди.
Як називається? І А, І А. А, це ті. <laughs> Як вони? Ішаки?
Questo è un pony.
А, дивись, якісь таке, ніби, ніби таке, ніби не таке.
Vorresti andare sopra? Oddio, io ho paura che mi... Він може кусити?
<laughs> Попровадили всі одну Аріанну на поні, на поні. Арі! Велоче! Велоче! <laughs> Всі провадять Аріанну. Це поні, поні. Ці маленькі коні носять назву поні. А, і Христина ззаду.
Mamma, dai, giochiamo.
Mi
<laughs>
А,
Ah, non mi
а це ще вище мене вивезли. Це вже, напевно, найвища точка в цих горах. Бачите, он там Кастелуччо де Норча. О, ось так далеко і та долина. А подивіться на цю гору. Ви бачите, ось тут дорога.
Це хто по цій дорозі має поїхати? Я в шоці. Я в шоці. Красота неймовірна, красота неймовірна, але дуже-дуже мені страшно. Ну, але люди приїхали собі отак відпочити на самісінькій горі.
Esagerato. Se Bana non se la mangia prima.
А там, де ви їдете в гори, то ще вище, як ці. Угу. О Боже.
Повертаючись назад, я сиділа тихенько і не дихала, тільки просила Бога, щоб якнайшвидше виїхати на рівнину. По дорозі, звичайно, повернули у ресторан на вечерю, і я заказала піцу, яка виявилася найсмачнішою піцею із всіх тих, які я їла там за час мого перебування.
Я знову піцу картоплю
Це була піца патати, сальсічі і моцарелла, тобто картопля, сосиски і моцарелла.
і моцарелла. У нас сьогодні пробуємо.